Так, друзі, у продажу з'являється Ford Fusion дві тисячі одинадцятий рік випуску, двигун один і чотири газ, бензин, механічна коробка передач та передній привід. Дуже достойний стан у автомобіля. Є косметичні підкраси, але шпаклівки немає від слова зовсім. п'ятнадцятий радіус колеса, гарна літня гума встановлена, дуже достойно виглядає, гарний стан, корозії немає, двигун працює рівненько, як на газу, так і на бензині. Досить об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Автомобіль по салону доглянутий, текстильний салончик, темний колір в гарному стані, по дверним картам без зауважень. По комплектації у нас два передніх електросклопідіймачі. Е, пробіг автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів, штатна мультимедіа, є кондиціонер, механіка на п'ять ступенів та датчик газу спереду. По салону також дуже гарний стан. Видно, що за автомобілем слідкують. Актуальна ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів. Авто вже в продажу, авто по наявності, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати авто можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.